Стань зі мною у білий танець, стань. Чорний колір то моя вуаль. Я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах. Стану тінню, ти світанком будь. В моїх стінах мальви зацвітуть. Я згадаю, знай, наші ночі чорні, як вуаль, а журавлі летять у синю даль, знають вони, де є моя і де твоя печаль. І немає нікого, крім нас, зупиняється в ці хвилини час, і спогад той живе, неначе птах у синіх моїх очах. Дякую.
На сцені Х-фактора Оля Цепкало! Яка ти красива.
Доброго дня.
Підходь ближче. Така прикраса у тебе.
О.
Давай, давай, ближче ще. Не бійся. Тут нікого нема. Тільки ти і я.
Я бачив, бачив. І повний зал.
І оці четверо. Оля!
Да.
Ну скажи, Олю, ти задоволена?
Нет предела совершенству.
Угу.
Нет, не дуже.
Ну, більш так чи ні?
Більш так.
Більш так.
У дуже гарний номер, так.
Ой, більш так. Зараз почуємо, що скажуть наші судді. Так чи ні, наставнику? Вам слово.
Я скажу, по-перше, що якби навколо мене лазили такі створіння, я б точно не зміг так співати, як ти зараз заспівала. Це точно.
Подивіться з боку вас, хто, Олег, Дмитре.
Та ладно, Андрій, ну.
Давно ви їх бачили.
Окей, проїхали, да? Жарти не завжди бувають вдалими, це нормально, ти переживеш.
Як і концерти.
Дивись.
Продовжуйте.
<laughs>
А тут.
Ти знаєш, ми дійсно перенеслись в певний такий новий світ, і я тобі дякую за це. А і ще я тобі дякую за те, що ти не схожа взагалі ні на кого. Я вперше бачу таку співачку, як ти, і я думаю, що це великий плюс. Я тебе вітаю з дебютом на великій сцені, і дуже цікаво послухати моїх колег.
Дякую.
А кого? Кого саме?
Андрія Михайловича, звичайно.
Давайте.
Ну, я <clears throat> в таком замешательстве, честно сказать.
А чого не я? О, дякую.
Я тоже вас поздравляю с дебютом, но такое странное решение песни. Когда полезли вот эти ребята, которые там изображали этих,
Журавли будущего. <clears throat>
ну, наверное,
Ну, если экология будет такая, как и дальше, да, то кто знает.
ну, есть фраза, знаете, такая, ну, уже банальная, там, все может быть в искусстве, кроме скучного. Это не было скучно, это было очень странно. Мне казалось, вот, ну, если хотите правду, да, как будто вы песню эту не почувствовали, как будто вот песня и вот то, что происходило, все было как-то, как по мне, очень все далеко.
Да, конечно.
Но
Ну, я очень хорошо прочувствовала эту песню, потому что корона давит мне прямо в мозг, и я это чувствую.
как... Кто давит? Кто давит?
Корона у меня есть.
Так снимите к чертам, если она вам мешает.
Она прибита к голове, я не могу.
Прибили ты?
Так, це цвяхи.
А.
Ласкаво просимо на X-Factor. <laughs> Корону тут прибивають прямо до голови. На першому ж прямому ефірі, до речі.
Я думаю, сложно говорить или там как-то искать проблемы на первом выступлении, потому что это, ну, реально сложно. Но у меня какое-то странное ощущение, честно вам скажу.
А так?
Уже лучше, Дима, уже как-то лучше.
Це інакший світ.
<laughs>
Це погляд, як на цю пісню, яку співають дуже багато людей, інакший погляд, як інший мир, інший світ, вибачте.
Дійсне корона тисне. Насте, вам слово.
Я хочу сказати, що мені дуже сподобалось. Мені навпаки здається, що, Олю, вам дуже підходить ця пісня.
Да.
До того я люблю цей жанр, так, це фантастика.
Да.
Ось, і мені так якось воно дивно не здалося. Мені дуже сподобалось, що саме так її проявили, цю пісню, показали. Дякую режисерам, що вони нас просто відправили в цю казку. І це дуже кльово. Я хочу сказати, Олю, що це дуже був вдалий виступ. Мені сподобалось.
Дякую.
Олеже, чи полюбляєте ви фантастику?
Фантастику ні, взагалі. Але отакі речі, що стосуються таких мультиплікаційних таких речей, мені дуже подобається. Так, я можу погодитись з Андрієм Михайловичем, що було невдало, тому що сам номер, сама декорація, самі ці всі речі, оці пацани, як вони які там повзали, і пісня, це були різні речі, але це був такий номер, наскільки було все казково. І знаєш, я, Оль, тебе побачив сьогодні за кулісою. І як ти готувалася до цієї пісні, як ти відповідально віднеслася, як ти була вже в ролі. Тут реально мала бути роль. На 99,9 ти її зіграла, цю роль.
Дякую.
Дякую.
Дякуємо вам.